Вітаю вас на каналі Галасюк про економіку. Сьогодні ми поговоримо про поняття, яке стає дедалі важливішим у світовій політиці та економіці – глобальний південь. Чи замислювались ви, що це таке і чому його роль стає ключовою для майбутнього всього світу? Глобальний південь – це не лише про географію, а швидше про геополітику, про зміну правил гри на міжнародній арені, про великі загрози та нові можливості. Ті держави, які колись були на периферії світових процесів, сьогодні стають основними гравцями і не тільки в економіці. На перший погляд може здатися, що ці країни об'єднує лише їхнє географічне розташування, але насправді ситуація набагато складніша. До того ж, країни глобального півдня вже генерують понад 40% світового ВВП і демонструють більш високі темпи економічного зростання, ніж зрілі економіки Європи та США. В цьому відео ми розглянемо, що таке глобальний південь, чому зростає його вплив та які загрози і можливості він несе світу і Україні. Без розуміння цієї теми неможливо уявити майбутнє світової економіки та політики. Ну що ж, ми починаємо, ви не забудьте підписатись на канал та поділитись своїми думками в коментарях. Концепція глобального півдня. Термін «глобальний південь» почав активно використовуватися з 1980-х років як альтернатива традиційним поняттям «третій світ» або «країни, що розвиваються». Він виник на тлі змін у світовій економічній та політичній системі після Другої світової війни та під час Холодної війни. У 1970-х роках розпочалося посилення взаємодії між країнами, що залишалися на периферії глобальних процесів і не входили до Західного блоку на чолі з США, так звана глобальна північ, але й не примикали до радянського блоку. Принаймні більшість з них намагалися дотримуватись політики неприєднання. Цей рух був ініційований країнами, які прагнули зберігати нейтральність в контексті холодної війни. До руху неприєднання входили такі країни, як Індія, Єгипет, Югославія, Індонезія та інші. Рух був створений в 1961 році, і його учасники намагалися не брати участь у великих військово-політичних союзах, таких як НАТО чи Варшавський договір. Однак слід визнати, що деякі країни глобального півдня все ж мали тісні зв'язки з Радянським Союзом і навіть були його союзниками. Наприклад, Куба, В'єтнам, Ангола та Ефіопія, вони активно підтримувалися СРСР в різних формах, особливо у військовому та економічному плані. Тож термін «глобальний південь» був запроваджений для позначення країн, які географічно здебільшого розташовані в південній півкулі, зокрема країн з низьким та середнім рівнем доходів, які історично були периферійними у світовій економіці та політиці. Термін набув популярності після доповіді Бранта в 1980 році, яка пропонувала новий підхід до глобального розвитку і розділяла світ на північ та південь. А перше використання цього терміна відносять до кінця 1960-х років, коли політичний активіст Карл Оглспі писав про В'єтнамську війну.
Глобальний Південь – це своєрідний антипод економічно розвиненим індустріалізованим країнам глобальної півночі, які мають високий рівень доходів на душу населення, розвинену інфраструктуру та стабільні політичні системи. До глобального півдня відносять країни Африки, такі як Нігерія, Південна Африка, Кенія, Єгипет, Гана та Ефіопія, країни Латинської Америки, серед яких Бразилія, Аргентина, Мексика, Колумбія та Перу, країни Азії, зокрема Індія, Китай, Індонезія, Пакистан, Філіппіни та В'єтнам, а також деякі країни Океанії, як от Папуа Нова Гвінея та Фіджі. Офіційного переліку країн не існує, але експерти погоджуються, що до глобального півдня належать близько 100 країн. Історичний контекст. Витоки поняття «глобальний південь» сягають середини ХХ століття, коли світ зіткнувся з наслідками Другої світової війни та початком глобального протистояння між наддержавами США та СРСР. Світ розділився на два політико-ідеологічних табори – капіталістичний Захід та соціалістичний Схід. У ході Холодної війни ця поляризація досягла свого піку, коли протиборчі блоки почали критично впливати на політичну та економічну ситуацію в різних куточках планети. Ідея поділу світу на глобальну північ та глобальний південь є відносно новою. Вперше вона почала активно використовуватися в політичних та економічних дискусіях у період після розпаду колоніальних імперій та здобуття незалежності багатьма країнами Африки, Азії та Латинської Америки. Ці регіони не вписувалися в традиційні блоки Схід та Захід і найчастіше опинялися на периферії світових економічних процесів. В цьому полягає одна з ключових особливостей глобального півдня – це країни, які не були частиною основного конфлікту, та їх доля визначалася все ж таки суперництвом наддержав. Після Другої світової війни розпочався активний процес деколонізації. Багато країн, звільнившись від залежності, шукали своє місце в новому світовому порядку. Однак їхнє економічне становище, інфраструктура та політична система найчастіше були слабко розвинені, що робило їх вразливими для зовнішнього тиску. У цей період політичні лідери таких країн почали вибудовувати нові шляхи розвитку, прагнучи уникати прямої залежності від двох протиборчих блоків. Вони почали об'єднуватись у так званий рух неприєднання, який був заснований у 1961 році. Цей альянс став голосом країн, які прагнуть зберегти незалежність у міжнародній політиці, уникаючи жорстких рамок холодної війни. Рух неприєднання відіграв важливу роль у формуванні сучасного розуміння глобального півдня. У його рамках країни обговорювали спільні проблеми, такі як бідність, економічна залежність та прагнення сталого розвитку. Для багатьох держав глобального півдня важливим елементом залишалася необхідність вироблення альтернативних економічних та політичних моделей, які би дозволили їм розвиватися незалежно від диктату світових наддержав.
На фоні глобалізації країни глобального півдня стали відігравати все більшу роль на світовій арені. Останні десятиліття їх голос став важливим в питанні глобальної політики та й в економіці також. Наприклад, багато з цих країн стали ключовими експортерами сировинних ресурсів, таких як нафта, газ, корисні копалини. Це зробило їх важливими гравцями у міжнародній економіці, посиливши їх вплив на політичну ситуацію у світі. Критика концепції. Термін охоплює низку країн з абсолютно різними історіями, економіками, ідеологіями, кліматом та інтересами. Дехто стверджує, що об'єднання їх під одним терміном взагалі є недоцільним. Дійсно, хіба можна порівняти економіку Індії, однієї з найбільших економік світу, з економікою невеликої африканської країни, яка залежить від експорту одного чи, можливо, двох видів ресурсів? Звісно, що ні. Саме тому багато експертів вважають, що використання цього терміну ускладнює адекватне сприйняття реальності. Головна проблема терміну – це його надто загальний характер, що робить його прокрустовим ложем для дуже несхожих між собою країн. У глобальний південь включені як демократичні країни, так і авторитарні режими, країни з різними економічними системами та рівнями розвитку. Наприклад, Індія та Китай – одна країна – найбільша демократія світу, інша – авторитарний режим. Незважаючи на економічний розвиток, їхні політичні та соціальні системи діаметрально протилежні. Є така думка, що об'єднання таких країн в одну категорію і визначення цієї категорії, як суттєво відмінної від глобальної півночі, є перешкодою для розуміння складності сучасного світу. Більш того, багато країн глобального півдня переслідують власні інтереси, які часто суперечать один одному. Наприклад, деякі держави роблять ставку на експорт сировини, тоді як інші активно розвивають високі технології і прагнуть уникнути сировинної залежності. Це ускладнює формування єдиного голосу цих країн на міжнародній арені, бо вони мають різні інтереси. Отже, термін «глобальний південь» корисний, але водночас і обмежений інструмент для опису величезного та різноманітного світу країн, що розвиваються. Щоб зрозуміти їх роль та вплив у світовій політиці, нам потрібно зазирнути глибше і взяти до уваги їхні особливості та протиріччя. Роль та вплив глобального півдня. На глобальному півдні проживає понад 6 мільярдів людей із середньою очікуваною тривалістю життя 68 років і середнім віком близько 25 років, тоді як середній світовий показник становить 30 років. Тобто мешканці глобального півдня відчутно молодші. На глобальний південь приходиться більше половини світового ВВП – 53,3%, якщо точніше.
При цьому глобальний південь економічно зростає значно швидше півночі. За попередні 10 років 70% ВВП було згенеровано країнами саме глобального півдня і близько 28% країнами глобальної півночі. Середні темпи зростання ВВП на душу населення глобального півдня 6%. Це втричі більше, ніж в країнах глобальної півночі. Країни глобального півдня багаті на природні ресурси, такі як нафта, газ, корисні копалини, лісові масиви. Наприклад, Африка є значним постачальником мінералів і дорогоцінних металів. Країни цього неформального клубу також є важливими виробниками сільськогосподарської продукції. Бразилія та Аргентина, наприклад, є провідними експортерами сої та кукурудзи. Деякі країни глобального півдня володіють значними запасами енергетичних ресурсів, таких як нафта і газ, наприклад, Саудівська Аравія. Але найбільше багатство глобального півдня, мабуть, все-таки люди. Населення перевищує 6 мільярдів, тоді як на глобальну північ приходиться 1,6 мільярда людей. До того ж, населення глобального півдня зростає в середньому на 1,4% на рік, тоді як глобальної півночі лише на 0,4% на рік. Люди в країнах глобальної півночі живуть на 10 років довше, приблизно 78 років проти 68 років на глобальному півдні. Працівники глобального півдня значною мірою живлять світову економіку. Наприклад, у 2021 році багатші країни імпортували 906 мільярдів годин втіленої праці, загальної кількості праці, необхідної для виробництва товару або надання послугу від початку до кінця, от з бідніших країн. Натомість вони експортували лише 80 мільярдів годин різного виду праці, від низькокваліфікованої праці в таких секторах, як сільське господарство, до висококваліфікованої праці в таких секторах, як комп'ютерна інженерія. Хоча часто вважається, що Південь якимось чином наздоганяє, експерти зазначають, це показує нове дослідження, що розрив насправді збільшується. Заробітна плата на глобальній півночі зросла в 11 разів більше, ніж заробітна плата на глобальному півдні за період з 1995 по 2021 рік. Тож, незважаючи на суттєву економічну нерівність, глобальний південь володіє масштабними ресурсами, які роблять його країни важливими учасниками світової економіки і впливають на глобальні ринки, та й на політичні відносини також. Хто є лідером глобального півдня? Глобальний південь не є офіційним блоком, не має єдиної угоди чи організаційного секретаріату. Однак деякі країни відіграють більш помітну роль, ніж інші.
Індія є одним з провідних прихильників глобального півдня. Прем'єр-міністр Індії ініціював і провів два саміти «Голос глобального півдня» у 2023 році, зібравши понад 100 країн, щоб поділитися своїми перспективами та пріоритетами на спільній платформі. Журнал The Economist зазначає, що Китай розпочав систематичну кампанію, щоб представити себе природним лідером для країн, що розвиваються. Президент Сі Цзіньпін описав Китай як частину глобального півдня. Однак Раджа Мохан, колишній член Ради національної безпеки Індії, стверджує, що Китай і Індія просувають ідею глобального півдня як частину ширшої глобальної боротьби за вплив між Китаєм та Індією, а також між Китаєм і США. Згідно з аналізом Південно-Африканського інституту стратегічних досліджень, Південна Африка прагнула позиціонувати себе як провідний голос глобального півдня. Президент Сиріл Рамафоса наголосив на необхідності посилення голосу Африки та глобального півдня в ширшій багатосторонній системі. Китай, як найбільша економіка серед країн глобального півдня, вже давно претендує на статус супердержави та відіграє особливу роль. Завдяки ініціативам, таким як «Один пояс, один шлях», Китай зміцнює свій вплив не лише в Азії, а й в інших регіонах, таких як Африка та Латинська Америка. Взаємодіючи з країнами, що розвиваються, Китай допомагає їм розвивати інфраструктуру, що робить його ключовим гравцем у формуванні нового світового порядку. Вплив глобального півдня. Світ наближається до того, що дехто вважає кінцем західного домінування. На своєму саміті «Голос глобального півдня» в січні 2023 року Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, сказав: «Ми, глобальний південь, маємо найбільші ставки в майбутньому, оскільки 8 десятиліть модель глобального управління повільно змінюється, ми повинні спробувати сформувати новий порядок». Безумовно, це обґрунтовані твердження, адже 88% світового населення проживає за межами Заходу, в країнах, які зараз називають глобальним півднем. Багато країн глобального півдня в Латинській Америці, Африці та Азії більше не є пасивними учасниками на світовій арені, натомість багато в чому вони діють незалежно від Заходу. Ознаки цього з'явилися більше 10 років тому, коли Америка, як наймогутніша країна світу, очолила глобальну кампанію, щоб переконати країни не приєднуватися до китайської ініціативи «Пояс і шлях». Проте понад 140 країн світу вже зробили це. Так само не дивно, що Сполученим Штатам не вдалося переконати Бразилію, Аргентину, Єгипет, Таїланд, Індонезію та Демократичну Республіку Конго спробувати ізолювати Китай, як колись ці країни погодились ізолювати Радянський Союз під час Холодної війни. Суб'єктність глобального півдня, незважаючи на різношерстість його країн, зростає.
На світовій арені вже було кілька яскравих моментів, коли голоси глобального півдня були почути. На КОП-27 у 2022 році Мія Мотлі, прем'єр-міністр Барбадосу, посилила дебати про кліматичне фінансування через свою Бріджтаунську ініціативу. Її метою є трансформація глобальної фінансової системи для радикального покращення надання фінансової допомоги та кредитів біднішим країнам, вразливим до наслідків зміни клімату. У вересні 2023 року на саміті G20 Африканський Союз отримав постійне місце в G20, що значною мірою посилило голос глобального півдня. Не менш помітно, що інші форуми та інституції глобального півдня набирають вагу. Форум БРІКС, до якого входять Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, був створений у 2009 році на противагу клубу країн Великої Сімки. Зараз вже очевидно, що вплив БРІКС зростає. У 1980 році на G7 припадало близько 50% світового ВВП за паритетом купівельної спроможності, тобто з коригуванням на рівень інфляції, тоді як на країни БРІКС, за винятком Росії, яка тоді була частиною Радянського Союзу, лише близько 11%. Сьогодні на частку G7 припадає 30% світового ВВП і на частку країн БРІКС близько 30%. Не менш важливим є те, що кількість членів БРІКС зростає. Нещодавно до цього клубу приєдналася Туреччина. Майбутнє глобального півдня. Незважаючи на те, що значні країни глобального півдня зазнають труднощів, Аргентина та Єгипет, наприклад, є ознаки того, що багато людей, які живуть у країнах глобального півдня, особливо в Азії, надзвичайно оптимістично дивляться в майбутнє. Звіт ЮНІСЕФ за 2021 рік показав, що 59% молодих людей у країнах з високим рівнем доходу вважають, що сучасні діти будуть в економічно гіршому становищі, ніж їхні батьки, і лише 31% думають, що вони будуть в кращому становищі. На противагу цьому 69% молодих людей в країнах з низьким і нижче середнього рівнем доходу вважають, що діти будуть жити краще. Лише 24% вважають, що вони житимуть гірше. Чому глобальний південь налаштований оптимістично? Візьмемо, наприклад, 3,5 мільярди населення Китаю, Індії та країн АСЕАН. У 2000 році лише 150 мільйонів з них мали рівень життя середнього класу. Сьогодні ця цифра зросла до 1,5 мільярди, що вдвічі перевищує загальну чисельність населення західних країн. І за прогнозами зросте до 3 мільярдів до 2030 року. Роль глобального півдня у майбутньому світовому порядку буде залежати від низки чинників. І не в останню чергу від їх здатності інтегруватися і виступати єдиною силою. Хоча між цими країнами існують значні відмінності – економічні, політичні та культурні, їх об'єднує спільне прагнення певної світобудови, певного балансу в світі, де голос кожної країни буде почутий. Питання зміни клімату, сталого розвитку та економічної стабільності є ключовими для глобального півдня, і саме тут країни цього регіону можуть запропонувати унікальні рішення, які будуть вигідні і для решти світу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання в коментарях. Дякуємо за увагу і за підтримку.